Місцевий розвиток орієнтований на громаду. Ця назва проекту для нас з вами вже знайома. У районі днями розпочата друга фаза проекту.
Про важливість реалізації проекту в районі говорили голова райдержадміністрації Марія Челядин та голова районної ради Юрій Чорний. Координатор Івано-Франківського обласного ресурсного центру громад розповіла про суть та завдання проекту, а також відмітила, що Рогатинський район – один із 9 в області, який пройшов до другої фази проекту. Спеціалісти ознайомили присутніх із підсумками та уроками реалізації першої фази проекту в Івано-Франківській області, продемонстрували цікавий фільм. Що саме дає для нашого району підписання угоди, розповіла нам координатор Івано-Франківського обласного ресурсного центру громад Олеся Хомин.
Місцевий розвиток, орієнтований на громаду, працює уже вдруге у Рогатинському районі. В червні 2011 року почалась друга фаза нашого проекту. Для Івано-Франківської області виділено 400, в рамках нашого проекту виділено 400 тисяч доларів для реалізації мікропроектів в області. Отже, якщо говорити про Рогатинський район, то в Рогатинському районі зараз ми оголошуємо конкурс на відбір 4 сільських міських рад до 10 тисяч населення для реалізації саме таких мікропроектів.
Керівниками району, головою райдержадміністрації Марією Челядин та головою районної ради Юрієм Чорним було підписано угоду про співпрацю. Координатори проекту подали загальний огляд плану дій на 2011 рік. Вони наголосили на завданнях та ролі районних органів влади в процесі реалізації другої фази. Леся Попелюк оголосила про початок та умови конкурсного відбору сільських рад для участі у проекті. Сільським головам було роздано заявки, які прийматимуться до 2 вересня. Голова районної ради Юрій Чорний вніс пропозицію, яку, до речі, підтримала голова райдержадміністрації, кожній сільській раді взяти участь у проекті. Прикладом такої плідної роботи є Чесниківська сільська рада на чолі з її головою Олегом Нагірняком, яка уже давно включилася в різні програми і показує хороший результат.